Міряємо, скільки Volvo їде від 0 до 90, а потім від 90 до 120. Погнали. Коротше, зупинились. Зараз будемо розганятись від 0 до 90, а потім засічемо, що від 90 до 120. Давай. Провтикав старт трохи. Ти на механіки перебиваєш? Давай, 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 давай. Оп.
18 хвилин.
А ну тепер збий 90.
До 90. Так.
Зараз засічемо, скільки з 90 до 120. А ну, давай. 90, я скажу коли.
Да.
Давай, давай, давай. Давай. Оп.
8.
8 секунд від 90 120. Отак. Це відео виконано професіоналами, не намагайтесь повторити наші трюки. TikTok може заблочити такий контент, якщо чесно.